Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. На тлі ескалації бойових дій і чергових ударів по тилових об'єктах у тимчасово окупованому Криму українська сторона посилила інформаційно-психологічний тиск на російські війська. За останні кілька тижнів фіксувались багаторазові повідомлення про удари по Кримському мосту і прибережній інфраструктурі. Проте масштабні втрати російська сторона традиційно намагалась замовчувати. Підготовка і характер інциденту. За даними відкритих джерел і свідчень очевидців, у ніч проти середи в районі Тузли сталася серія вибухів, що супроводжувалися загорянням цистерн із пальним. Одночасно пролунало кілька глухих ударів на самій конструкції мосту. Особливістю інциденту стала скоординованість у часі вибухів на різних ділянках транспортної артерії. Пишуть, що 250 машин на Тузлі пішли під воду. Інформацію замовчують. Вибір однієї ж тієї точки, що раніше зазнавала уражень, параліч руху як по автодорожній частині, так і по залізничній гілці. Оперативні дії російських підрозділів: відразу після повідомлень про вибухи в районі мосту було задіяно підрозділи МНС і спецгрупи Міноборони РФ для ліквідації наслідків. Відомо, що міст перекрили на невизначений час, організували поромну переправу, яка також частково опинилася в зоні задимлення. Частину вантажівок і легкових авто повернули в зворотному напрямку. У кількох ділянках берегової інфраструктури спалахнула пожежа. Підтверджені втрати і жертви. За попередніми оцінками джерел, що мають доступ до внутрішньої інформації, загинули не менше 15 осіб. Більшість екіпажі вантажних автомобілів і чергові бригади. Близько 40 людей отримали поранення, зокрема тяжкі опіки внаслідок займання цистерн. Частина конструкції мосту зазнала видимих пошкоджень в районі однієї з опор. Щонайменше 9 цистерн з пальним повністю згоріли. Офіційні російські органи інформацію про загиблих не підтверджують, обмежуючись повідомленнями про локалізацію займання. Коментарі експертів і фахівців. Відомий російський геолог, опозиційний до влади вчений, доктор наук РАН Юрій Медовар в коментарі Крим Реалії наголосив, що Керченський міст спочатку був технічно вкрай небезпечним проєктом. Його цитата: «Цей міст критичний. На догоду одній людині вони його начебто аби як змайстрували. Місце для будівництва абсолютно непридатне, нестабільні ґрунти, агресивні гідрологічні умови». За його словами, будь-які повторні ураження здатні суттєво порушити цілісність конструкції. Реакція населення, інформаційна кампанія. Одразу після вибухів у соцмережах росіян з'явилися десятки відео і фото, на яких видно стовпи диму над Тузлою і мостовими опорами. Частина користувачів описує панічну втечу водіїв, інша припускає, що це нічні навчання. Водночас військові телеграм-канали РФ називають ситуацію провокацією, проте оперативно запровадити режим радіомовчання і обмеження на публікацію фото та відеоматеріалів, військово-логістичні наслідки. Тимчасове перекриття мосту призвело до затримки постачання пального і боєприпасів до угрупування військ у Криму. Частину вантажів довелось переорієнтувати на Керченську поромну переправу, робота якої ускладнена через задимлення. Руйнування окремих конструкцій підвищує ризики для подальшої експлуатації мосту. Коротка аналітика.
Регулярні ураження однієї тієї ж точки демонструють ефективність українських засобів наведення і розвідки. Високі втрати серед персоналу і пошкодження критичної транспортної артерії унеможливлюють повну нормалізацію руху найближчим часом. Підрив довіри до російської пропаганди і системи ППО Криму суттєво зростає. Висновок: нічна серія вибухів на Кримському мосту і в районі Тузли вкотре підтвердила вразливість російської логістики і ризики для життя цивільного населення. Поєднання техногенної небезпеки і повторних ударів перетворює міст на точку стратегічного і психологічного тиску. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.